Душа горить у каяття вогні. Тату, прошу, пробач своєму сину. Героєм ти загинув на війні, не я зустрів з тобою домовину. Я на колінах би стояти мав і твої руки цілувати, тату. Ти у бою життя своє віддав, щоб Україна не дісталась кату. Серце болить тепер, там вічний плач, в думках лечу із чужини до хати. Тату мій рідний, я прошу, пробач, поруч не був, щоб тебе врятувати. Я Богу вдячний за своїх батьків, за добру маму і мудрого тата, за те, що у любові і ласці жив, і бачив доброти від них багато. І за сестричку дякую я їм, що ночі не доспали і зростали, оберігали нас теплом своїм і добру долю в Господа благали. Яка чудова в нас була сім'я, любові й розуміння в ній багато. Мама, сестричка Настя, тато, я. Не вірю, що нема вже тебе, тато. Вдячний тобі, що завжди поруч був. Пораду дати вмів і зрозуміти. Ти моє кожне слово, тату, чув, по совісті, по правді учив жити. З твоїх порад я сильним, мужнім став. Скільки всього пережили з тобою. Ти свої мужні плечі підставляв, і ми разом справлялися з бідою. Пишався я, що в мене ти такий. Поруч з тобою завжди було свято. Надійний, добрий, щирий і простий. Найкращий в світі був у мене тато. Все, що я вмію, ти мене навчив. Разом пройшли біль, страх, розчарування. Ради дітей ти і онуків жив. Ради сім'ї були твої старання. Коли вдалеку я дорогу виїжджав, на чужині мені судилось жити. Бог нам останню зустріч влаштував, щоб батько і син могли поговорити. Немає дня, щоб я це не згадав. Час повернути маю я бажання. Хіба тоді думати міг чи знав, що зустріч ця буде для нас остання. Вернутись я тебе живим просив. Досі не вірю, що тата немає. Щодня за тебе Господа молив. Чому він найдорожчих забирає? Дякую, що татом був моїм, другом, наставником, який міг зрозуміти, ніколи більше не прийдеш в наш дім, не встигли ми іще договорити. Я досі набираю номер твій, як молитви, ес ем ес читаю. Для мене залишаєшся живий, знаходишся там, де зв'язку немає. Тато герой, мене душа болить, як птах поранений їй хочеться кричати. Мені б тебе побачити на мить і запитати, як так вийшло, тату?
Я таким буду, яким хотів ти. Крізь все пройти й ніколи не зламатись. Себе у світі грішному знайти. Все зможу, я обіцяю, тату. Ти в пам'яті залишишся моїй. Сміливих, мужніх завжди пам'ятають. Я дякую, що ти був, тато мій. Героєм став. Герої не вмирають.